Генерали РФ все ж не залишили ідею штурму Херсона та правобережжя Дніпра. Для того зібрали великі сили, судна рушили в атаку і наблизилися до наших позицій. Перші перестрілки переросли у нестримні вибухи, борти переверталися і тонули. А ворогів забирала нещадна і холодна осіння вода. Дехто пробував відступити. Утім, було запізно, Дніпро вже нікого не відпустило. Тож далі про це детально на PTV. Російські морпіхи масово тонуть, намагаючись висадитися на островах Дніпра. Так, під час атаки група окупантів потрапила під удар артилерії та дронів, втратили контроль і, впавши з гідроциклів та суден, потонули. В той же час 40-ва окрема бригада берегової оборони корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ виявила ворожі човни з десантом, супроводила цілі та завдала точних ударів, знищивши росіян, що йшли в атаку. Причина поразки – погана або зовсім відсутня підготовка і складні умови місцевості, з якими солдати просто не здатні впоратися, коментують в партизанському русі. А те, що має свого агента в 61-й окремій бригаді морської піхоти ЗС РФ. Партизани також повідомляють, що російські окупанти деморалізовані і на острови їх відправляють як покарання. Однак загибель товаришів ще більше підриває їхній моральний дух. Паралельно бійці ГУР знищили російські катери на Херсонщині. На Херсонському напрямку триває стабільна утилізація російських загарбників, повідомив боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов з позивним «Осман». За його словами, ворог продовжує намагатися висаджуватися, використовуючи саморобні плоти, човни і навіть гумові камери. Всі ці спроби закінчуються провалом, ліквідовані окупанти стають продовольчим забезпеченням для раків. В Олешках також було знищено черговий екіпаж ворожих операторів БПЛА. Українська авіація завдала високоточного удару по будівлі, де перебували російські військові. Відео опублікував архів кадрів російсько-української війни War Archive. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів детальніше про ситуацію на цьому напрямку. Тож далі уважно слухаємо.
Вони знищили, зараз там довиловлюють когось на обмінний фонд, а когось знищують. І такі атаки, вони дійсно викликані погодою. Ну, по-перше, погода має такі певні на сьогодні осінні вже нотки свої, так, це може бути і туман, це можуть бути і дощі, коли пташки, ми говоримо про, відповідно, дрони, вони не можуть злетіти або якісно виконувати свої завдання, і ворог намагається використовувати саме такі обставини. Власне, не виходить це, я вже сказав, і ці атаки ворожі, вони відбиваються.
Також командир мінометного розрахунку з позивним «Бостон» іронічно прокоментував заяву росіян про захоплення острова Корабел, який насправді є районом міста Херсон. На карті аналітичного проєкту мапа Діпстейт зазначено, що ця ділянка фронту навіть не входить у сіру зону. Зазначимо, що напередодні росіяни поширили черговий фейк про нібито висадку піхоти окупантів у районі мікрорайону Острів у Херсоні.
Натомість тієї доби на Придніпровському напрямку не було взагалі бойових зіткнень. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він додав, що зафіксували 4 бойових зіткнення на Придніпровському напрямку, з них біля Антонівських мостів, автомобільного і залізничного. Одна спроба була висадитися на острів Великий Вільховий. За словами Волошина, це невеликі групи, десь 2-3 військових РФ, які намагаються висадитись на острів. Говорити про якийсь десант масштабний – це просто нісенітниця, тому що ми постійно готові до того, що противник намагатиметься робити висадки диверсійних груп, і тому постійно ми спостерігаємо і моніторимо всю зону. Весь берег, ворожий берег, зокрема, говорить він. Владислав Волошин також розповів, що острови Корабельний і Карантинний – це ті, щоб висаджувались, необхідно подолати декілька проток та пройти ще декілька островів. Він зазначив, що зайти непоміченим туди фактично дуже важко. Коли ми бачимо, що армія РФ збирається від свого берега відчалювати, по ньому ж зразу наноситься вогневе ураження. Тому це черговий вкид, він розрахований на те, щоб викликати чутки серед херсонців, жителів правобережжя. У росіян немає жодних серйозних успіхів, тому вони починають їх придумувати та вкидувати це в інформаційний простір, каже речник Сил оборони Півдня. Раніше речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомляв, що росіяни продовжують штурмувати позиції українських захисників поблизу Херсона у районах Антонівського, залізничного та автомобільного мостів. Також солдати РФ збільшили кількість атак дронами «Камікадзе». За його словами, всі спроби росіян висадитися на островах біля Херсона закінчуються провалом. Недавно українські військові взяли в полон двох окупантів, які розповіли, що їхнє головне завдання було дійти до певної точки, підняти руки і помахати на камеру дрона, розповів Волошин. Це мало виглядати так, ніби вони захопили позицію. Насправді ж це лише спроба видати бажане за дійсне. За все літо їхній максимум – це зруйновані кілька наших позицій. Але захопити чи утримати їх вони не змогли, додав він. Крім того, армія РФ не полишає спроб взяти під контроль Антонівський міст біля Херсона. Військові РФ періодично посилюють штурмові дії біля Антонівського мосту, намагаючись взяти під контроль саме залізничну його частину, повідомив також речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Залізничний Антонівський міст – це найвужче місце Дніпра, звідки можна завдати ударів по правому берегу, а також намагатися здійснювати вилазки на правий берег, де стоять Сили оборони України. Тому противник намагається за будь-яку ціну взяти наші позиції біля цього Антонівського мосту, зазначив речник. І нагадаємо також, що українські військові деокупували правобережну частину Херсонської області впродовж літа осені 22-го року. Обласний центр був звільнений 11 листопада 2022 року. Російські військові регулярно з різних видів озброєння, ударними БПЛА, ракетами кабами, РСЗВ атакують українські регіони. Водночас Херсон дедалі частіше зазнає російських авіаударів. Російська армія розпочала нову спробу встановити контроль над Херсоном, завдаючи частих ударів по місту і, зокрема, атакуючи міст через річку Кошова, що веде до району Корабел.
Його росіяни хочуть відрізати від решти міста. Головна під'їзна дорога до Херсона із півночі тепер нібито стане мішенню для ударів безпілотників великої дальності. Про нові погрози для Херсона, зокрема, йдеться і у репортажі американського телеканалу CNN. Зазначається, що відновлення недавньої спроби ЗС РФ відокремити район Корабел від решти міста викликають занепокоєння, адже вони можуть бути сигналом про те, що російська армія все ж колись зможе висадитися на рівнинній місцевості. Захоплення Херсона та області залишається однією з головних цілей лідера РФ Владимира Путіна у веденні війни проти України. Йдеться у матеріалі американського видання. Паралельно з ударами по мосту через річку Кошова росіяни продовжують тероризувати мирне населення Херсона та області. Російські безпілотники регулярно переслідують людей, після чого оператори дронів викладають відео у своїх телеграм-каналах, повідомляє CNN. Жертв від таких атак десятки. Напередодні окупаційна армія Росії завдала удару по Дніпровському району Херсона. Внаслідок обстрілу є жертви та поранені. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ще четверо осіб отримали травми та поранення. Медики борються за життя 55-річного чоловіка, який отримав тяжкі вибухові та осколкові поранення голови, грудної клітини та рука. Його стан оцінюють як важкий. Крім того, допомогу на місці було надано трьом постраждалим – 57-річному чоловікові та двом жінкам 60 та 62 років. Вони отримали контузії та черепно-мозкові травми. Також нагадаємо, що у Білозерській громаді Херсонської області російські окупанти вдарили по вантажівках ООН. Один автомобіль згорів, інший серйозно пошкоджений. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!